Привіт, мене звати Маша, мені 10 років, я вчусь в 4 класі. Моє любиме хобі – я танцюю і малюю.
Угу. Окей. Які тварини в тебе є вдома?
У мене є кот Шустрік, йому вже 1 год.
Короткошерстний чи довгошерстний твій шустрік?
Ну, він віслуха порода, ну і да, довгошерстий.
Угу. Окей. Кого ти найбільше не любиш в класі?
Хлопців.
Чого?
А у нас вони всі дурні.
А в чому проявляється їхня дурість?
Ну, вони все время ганяють по коридорам і обзиваються.
Угу. Окей. Коли ти дуже зла на хлопців, як ти поводишся? Хорошо. Коли ти придумала хитрий план і хочеш його втілити? Угу. Коли ти перелякана? Коли ти радісна? Угу. Хорошо. Коли ти задумалась про якусь задачу дуже складну? Угу. Угу. Коли ти розстроєна? Коли тебе образили, що майже до сліз, дуже сильно образили. Угу. Окей. І ще раз, коли ти ображена, тільки не скукожуйся, щоб на камеру було видно. Просто не можна плакати, просто що дуже ображена. Угу. Окей. І коли ти когось готова зараз просто роздерти і насварити дуже сильно. Хорошо. Текст. Який текст називаєш текст автора або просто текст і.
Ну, я знаю вірш. Я думаю, що я вмию слізьми і впаду на коліна нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі, я Україна, я нація, я сила, я народ. Я світло, що ніколи не згасає, я правда без погнилих нагород, я істина, любов, що не вмирає. Ти думав, що я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Угу. Окей.